Привіт, вболівальники синьо-білих. Останніми годинами з'явилася нова інформація про зацікавленість «Динамо» в підписанні захисника. Команда знову націлилася на гравця бразильського футболу. Я розкрию всі подробиці цих переговорів, але для початку підпишіться на наш канал і поставте лайк, щоб не пропустити жодної новини. Ходімо. Київський футбольний клуб «Динамо» активно цікавиться двадцятидворічним центральним захисником Браяном Себальосом. За даними джерел, київські чиновники вже домовилися з Форталезою про трансфер захисника. Тепер залишилося лише остаточно узгодити умови контракту з Себальосом. Єдиною перешкодою для переходу може стати небажання батька гравця, який не хоче, щоб Браян йшов у «Динамо» через воєнну ситуацію в Україні. Зараз Себальос виступає за олімпійську збірну Колумбії, яка готується до літньої Олімпіади дві тисячі двадцять четвертого року в зоні Конмебол. У квітні «Динамо» вже виявляло інтерес до гравця, але на той момент у переговорах не було прогресу. Тепер клуб, здається, більш налаштований підписати колумбійця. Шановний фанат, що ви думаєте про це можливе підписання? Себальос молодий, але показує чудову якість. Поділіться своєю думкою в коментарях. Я зупинюся тут і побачимось у наступному відео. Не пізніше.